Академія інноваційного розвитку – це великий вибір курсів, найкращі фахівці, інноваційні технології та гнучкий графік.
Вітаю! Шановні колеги, вашій увазі пропонується інтернет-ресурс для можливості проходження курсів підвищення кваліфікації.
АІРо – це навчальні вебінари, навчальні центри, тренінги, дистанційне навчання, міжнародна школа і літні школи.
Відповідно до наказу МОН України від 20.12.2021 року за номером 1395, заходи Академії рекомендовані до запровадження у системи освіти України на всеукраїнському рівні.
Це проведення експертиз та наукових досліджень.
Всі наші заходи, пропоновані на платформі Академії, відповідають державним вимогам і рекомендуються до зарахування педпрацівнику як підвищення кваліфікації згідно Закону України про освіту та постанови Кабінету Міністрів номер 800 від 21.08.2019 року та постанови Кабінету Міністрів номер 1133 від 27.12.2019 року.
Це величезна база для освітян підвищити власну професійну майстерність.
За результатами навчання учасники мають змогу отримати сертифікат про підвищення кваліфікації разом із записом пройденого вебінару та матеріалами заходу. Академія інноваційного розвитку освіти – це сучасна платформа, яка допомагає вчителям професійно зростати та підвищувати педагогічну майстерність.
А крім того, це спільнота однодумців, яка вважає, що запровадження змін в освіті неможливе без фахової підготовки освітян.